Президент Володимир Путін заявляє, що санкції проти Росії не є ефективними, але Захід продовжує стверджувати, що російська економіка уже платить високу ціну за свою агресію в Україні. Ізоляція Росії продовжуватиметься доти, поки її дії будуть розходитись словами. Ріст економіки Росії зрівнявся з нулем, росте інфляція та ситуація на фінансовому ринку погіршується, заявив, оголошуючи нові санкції США, міністр фінансів Джейкоб Лью. Цю ж думку підтвердив посол США в Україні.
I certainly hope so.
Я сподіваюся, цього разу санкції спрацюють.
That's been our driving practice.
Вони вводяться не для того, щоб завдати комусь шкоди.
They're not pursuing sanctions for their own sake.
Ми хочемо вплинути на політику Росії, заохотити Кремль повернутися до дипломатичних методів вирішення проблем.
Sanctions are intended to shape Russian policy, to encourage Russia to take the diplomatic off-ramp, which we and the Ukrainian government, and importantly, President Poroshenko himself.
Саме тому ми пропонуємо підтримати мирний план президента Порошенка. Вирішення проблеми знаходиться в Москві, і Володимир Путін міг би закінчити війну одним телефонним дзвінком, але він цього досі не зробив.
This is a decision that has to be made in Moscow. As I've said before, Vladimir Putin and that hasn't happened yet.